Сьогодні в мене дванадцятий день мого циклу і десятий день після першого уколу. Зараз я збираюся і буду їхати в клініку. В мене сьогодні буде проходити процедура забору фолікулів. От. Справді, я вчора дуже сильно розхвилювалася, прям в мене була трохи <laughs> якась панічна атака. А, от, а, переживаю за процедуру, як вона буде проходити. Розкажу, що по симптомах. А після всіх ліків вчора ввечері в мене було вздуття живота, і внизу живота було таке відчуття, ніби трошки важкість, ніби все роздуло, а, наче я відчуваю <laughs> свої яєчники, таке відчуття було, і дуже чутливі груди.
Я в палаті, покажу вам трошки палату. Вона невеличка, тут є ліжко, холодильник і санвузол, туалет і душова кабіна. В принципі, це все. Мені дали халат, шапочку, бахіли і тапки. Все одноразове. Я вже відійшла від наркозу, збираюся, зараз піду до лікаря. Мені а, залишили катетер, сказали, що лікар прибере його. Зараз ми вже будемо їхати додому. Сьогодні дуже великий дощ, ми єле-єле доїхали і зараз там прорвало каналізацію. Ми хочемо подивитися, чи зможемо ми тут проїхати, тому що, як бачите, дуже багато води і страшно <laughs> насправді. Ми їдемо іншою стороною. Тут також дуже величезна калюжа і там попереду, бачите, машина. Ми подивилися, як вона проїжджає, і начебто більш-менш безпечно, тому ми їдемо по її шляху. Ну, насправді дуже стрьомно, тому що не зрозуміло, де є ями і чи глибоко. А от, а той стороною, де прорвало, ми вирішили не ризикувати і поїхали іншою стороною.
Розкажу трошки про процедуру. Я передяглася, зайшла в операційну, зразу мені сказали лягати на стіл і зробили анестезію. Прокинулась я вже в палаті. По часу мені сказали, що це все займе дві-три години, ну, це мається на увазі з тим, як я буду виходити з анестезії. А в мене пройшло десь загалом півтори години. Я трошки відлежалась, а потім медсестра спитала, чи все в мене добре, я відчувала себе нормально, мене трошки потягував низ живота, але нічого не боліло. А після чого я прийшла на У З Д-огляд до лікаря. От, накануні я подивилася дуже стрьомне відео а, про невдалий забір яйцеклітин, що у дівчини там розірвався яєчник. Ну, я не знаю, з чим це пов'язано, але дуже стрьомне було відео, я його побачила, я дуже перелякалась, а от, і була дуже така знервована. Я лікарю розказала про цей відос, вона трошки попосміхалась мені, а, зробила У З Д-огляд, показала, що мої яєчники на місці.
От, що а, в полості а, в мене немає рідини, що операція пройшла а, дуже чисто і в мене все добре. А по ітогу а, в мене було сім яйцеклітин в одному яєчнику і сім в іншому. Це на попередньому У З Д. По ітогу в мене забрали чотири яйцеклітини. Ну, вони всі дістали, але багато було недозрівших чи якихось не таких. А, ідеальних в мене а, по ітогу три яйцеклітини. Вона сказала, це дуже ідеальні яйцеклітини. І а, одна, вона трошки така сумнівна. Не прям супер погана, але не така, як оці три ідеальні. А, для гарного результату, як мені сказала лікар, треба хоча б вісім яйцеклітин. Для того, тому що після того, як їх запліднять, там також буде ще йти свій природній відбір, якісь почнуть розвиватися, якісь не почнуть розвиватися. От, а так як в мене всього-навсього чотири, хоча я думала, якщо в мене загалом чотирнадцять, то типу там <laughs> хоча б там десять-дев'ять в мене повинно бути. Але бачите, як а, кількість велика, але не всі вони а, гарної якості. І навіть ті, які забрали, а, три були чудові, одна була така собі. От. Що лікар мені запропонувала? У мене було два варіанти. Або їх одразу запліднювати і дивитися через п'ять днів, скільки буде розвиватися, скільки в ітогі вийде. Або другий варіант – це зробити ще раз стимуляцію моїх яєчників, забрати ще максимальну кількість яйцеклітин, в ідеалі, щоб це було вісім штучок, от, і вже потім робити це запліднення. А якщо по вартості казати, то, звичайно, це трохи дорожче буде, тому що це знову проходити стимуляцію і знову проходити забір. Але в мене залишилися ще там препарати, я не всі використала, от, і, по суті, мені треба буде тільки заплатити за забір. Або зараз запліднити, і якщо вдруг там щось піде не так, тоді мені знов прийдеться проходити цю процедуру, ну, тобто там більше по коштам. А в принципі, я не за кошти зараз кажу, а загалом ми подумали з чоловіком, що, напевно, краще зробити ще один раз забір яйцеклітин, щоб було більше шансів на розвиток цих яйцеклітин. Тому що, бачите, ну, я реально думала, що якщо в мене так багато, там чотирнадцять штук, то там велика кількість їх буде, але це не так. От, і мені здається, краще, напевно, вже зробити, щоб їх було більше, і дивитися на їх розвиток, щоб було більше варіантів. Тому що в ідеалі я б хотіла, щоб мені підсадили
Два ембріончики, дві яйцеклітини, щоб вже одразу, ну, і був більший шанс на розвиток двох дітей. І якщо ми вже робимо ЕКО, то краще вже зробити, щоб, ну, якщо в мене є така можливість, зробити вже одразу двох дітей. А, і потім вже не заморачуватися <laughs> з цими всіми е, процесами. От. А тому ми прийняли таке рішення, що ми зараз на даний момент заморозимо мої чотири яйцеклітинки. А у мене зараз після процедури через там п'ять-шість днів повинні розпочатися місячні, це буде мій новий цикл. Лікар сказала пропустити один місяць, тобто зараз в мене почнуться місячні, і потім на наступних місячних вже до неї приходити. От, щоб далі вже це а, планувати, а, щоб мій організм трошки відпочив. І ще вона сказала, що а, зазвичай а, друга стимуляція, вона дає більший результат, тому що а, вони вже розкачали мої яєчники, і, по ідеї, вони повинні дати більше а, яйцеклітин і більшої якості. От, тому а, ми заморозили наші чотири яйцеклітинки, їх потім розморозять, а, запліднять разом з тими, які забрали, і будемо вже там дивитися на розвиток цих яйцеклітин. А, окрім цього, ми ще зробимо генетичний аналіз. От, тому зараз такі плани. Я чекаю місячних, відпочиваю цей цикл, і на наступному циклі я приходжу і вже там із лікарем дивимося, як ми далі йдемо. В ідеалі я приходжу, мене знову стимулюють, забирають яйцеклітини, і далі, в принципі, ми повторюємо процес. Після запліднення забраних дивляться на розвиток, скільки залишається гарно розвинених, які гарно розвиваються. Із них ми тестуємо там кількість, яку ми хочемо, там один, два, три. Скільки хочеш тестуєш, ну, за кожен тест ти оплачуєш окремо. Поки робиться тест, всі яйцеклітини заморожуються хороші. От, і після тесту ми обираємо вже, які яйцеклітини нам будуть підсаджуватися. Цей тест, він також покаже там на генетичні, чи є генетичні поломки, чи нема, чи гарно генетично здоровий ембріончик, і також покаже ще пол дитини, це хлопчик або дівчинка. По відчуттях в мене сьогодні вже другий день після процедури, і по відчуттях в мене вчора дуже сильно тягнуло низ живота, ну як при місячних, не скажу, що так, не в плані дуже сильно, що боліло, що капець, а просто цілий день тянуло, а це трошки напрягало. От, але якщо по шкалі від одного до десяти, то це десь на два. Тобто просто відчуття, як при місячних тягне живіт. І в мене є ще трошки закреп, і він такий
Болючий. А, не знаю, це пов'язано з ліками, які я приймала, скоріш за все, можливо, з анестезією. Ну і ще я не прям супер здорово, е, харчувалася найближчі <laughs> пару днів. А от, і в мене такий дуже сильний, в мене давно такого не було, він дуже болючий, колючий, от, і є вздуття живота. Можливо, це пов'язано з ліками, можливо, це просто так зівпало. А от, ну і це, в принципі, все. По відчуттям я відчуваю себе нормально, нічого не болить, а нема температури, ну, тобто все типа ок. Так що зараз я чекаю своїх наступних місячних.